Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сенат США схвалив оборонний бюджет на 886 мільярдів доларів. Україна може отримати 300 мільйонів, повідомляє Reuters. Законопроєкт буде направлений до Палати представників, яка може ухвалити його вже наприкінці цього тижня. Затверджена сума на оборонні потреби є рекордною і на 3% більшою, ніж у 2022 році. Далі цитата. Це забезпечить США можливість зберегти позицію проти Росії, стійко протистояти комуністичній партії Китаю та дозволить американській армії завжди залишатися найсучаснішою в усьому світі, заявив лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер. В межах ініціативи сприяння безпеці України наша країна може отримати 300 мільйонів доларів. Як зазначає Reuters, ця сума є мізерною порівняно з 61 мільярдом допомоги для України, включеної до пакету додаткового фінансування президента Джо Байдена. Детально за темою говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Давайте почнімо з загальних моментів. Про що свідчить рекордний оборонний бюджет США?
Ну, дійсно, це питання, яке піднімалося в останній час, яке зараз імплементувалося в те, що таку велику суму вперше в історії Сполучені Штати Америки виділять і збільшать в прийнятті бюджетних рішень стосовно безпеки. Зрозуміло, що той еквівалент загроз, який зараз зростає у світі, зокрема із тими військовими конфліктами і війнами, які відбуваються по всьому світі, це ще один із тих моментів, чому саме зараз таким чином поводить себе там і демократична республіканська партія, намагаючись збільшити фінансові витрати на військово-промисловий комплекс і таким чином убезпечити себе від можливих якихось там проявів тієї ж самої там агресії чи чогось іншого, що собою являє там Китай, про що заявляли минулого тижня на безпековій конференції Республіканська партія, також загроза Ірану, ну і зрештою Російської Федерації. І це говорить лише про те, що ці видатки будуть йти і спрямовані на вирішення важливих питань, постачання зброї, збільшення використання і видобутку цієї зброї і виготовлення, зокрема в самих Сполучених Штатах. Що стосується фінансування України, то цифра 300 мільйонів, вона не відповідає тим дійсно Тому відсотковому еквіваленті, який він навіть був прийнятий минулого року стосовно військового бюджету. Ми розуміємо, що ця сума набагато менша. Ну і зрозуміло, що зараз очікуємо консенсусних рішень стосовно демократичної республіканської партії. Зокрема, слідкуємо, що відбувається в Сенаті і в Конгресі Сполучених Штатів, тому що ми пам'ятаємо, що пакетне рішення, на яке зараз очікує весь демократичний світ, зокрема Україна, що стосується віднесення до України, який загалом собою являє 111 мільярдів, він є доволі визначний, доволі важливий для вирішення там тих проблемних питань, які, можливо, є до нашої держави. Зрозуміло, що погодження правильних рішень лише залежить від внутрішньої політики Сполучених Штатів. Я маю на увазі тієї політики, яка зараз націлена на зцілення, на боротьбу з міграційною кризою, з нелегальною міграцією і побудуванням муру, який розділяє Сполучені Штати та Мексику. Тобто ці всі питання якраз таки були тими, які не дали можливості минулого тижня здійснити і отримати 60 голосів в Сенаті Сполучених Штатів. Їх було лише 49. Звісно, та новина, яка зараз є вже офіційна, що Конгрес не буде продовжувати свою роботу ще на один тиждень, говорить про те, що нам якнаймога найважливо прийняти саме ці всі рішення в кінці цього робочого тижня, тому що вже фізично це не буде можливо зробити пізніше. Зрозуміло, що і Байден, адміністрація Байдена, і, зокрема, Демократична партія готова йти на певні поступки, що стосуються внутрішньої політики, що стосується міграційної політики, і навіть збільшити фінансування питань, там, що стосується нелегальної міграції. Під час свого особистого спілкування минулого тижня у Вашингтоні з сенаторами з республіканської партії я варто хотів би відмітити те, що вони як одні і повторюють одне і те ж саме інше, що вони підтримують Україну, що вони підтримують Ізраїль, але так як це є пакетне рішення, вони мають знайти консенсусне рішення, що стосується міграційних проблем. Тобто ці питання зараз йдуть на порядку денному номер один, що собою завжди являла політика республіканської партії. Це, зокрема, на перше місце ставити внутрішньополітичні питання, а демократи якраз таки зовнішньополітичні питання завжди розглядають на першому місці. Тому це цілком логічно. Побачимо, що буде далі. За даними оцінками тих очевидців, які перебували там в Конгресі під час візиту президента України, що доволі позитивними були тенденції, і зрозуміло, що не так багато часу пройшло від останнього візиту президента, який відбувався 21 вересня, буквально декілька місяців. Зрозуміло, що за цей час багато що змінилось. Не дійшли консенсусних рішень, але, на мою думку, була вдала військово-промислова конференція, яка якраз таки була організована Пентагоном, і яку брали участь і міністр оборони України минулого тижня. Тобто ці всі тенденції змінюються, особливо зараз реально потрібно слідкувати за тим, що відбувається всередині республіканської партії, і наскільки швидко приймуть консенсусні рішення демократи і погодяться зміною тих пакетних рішень, що стосуються міграційної проблеми в Сполучених Штатах.
Давайте розвіємо найбільший наш страх. Як ви вважаєте, чи не станеться так, що в 2024 році, можливо, навіть до президентських виборів США, ми отримаємо 300 мільйонів доларів замість 61 мільярда допомоги для України? Ну, а всупереч ось нашим очікуванням і бажанням, але зважаючи на всі ті моменти, про які ви зараз згадали.
Найголовніше, потрібно розвіяти той міф, що ці всі гроші передаються там Україні і вони безпосередньо потрапляють в руки там, ну, українській державі. За останніми даними, які опублікував Ентоні Блінкен під час промови, що більше 80% цих фінансової допомоги залишилося в Сполучених Штатах. Тобто вони надавали перевагу і відправляли там зброю чи ще якусь допомогу, яка була виготовлена і яка була дійшла там, ну, Сполученими Штатами. Тобто податки всі залишалися в державі. Тобто це також один з тих елементів, які потрібно розвіяти ці міфи. І зрозуміло, що республіканська партія розуміє, тобто ці тенденції, що майже вся ця допомога фінансова, вона так і так, так чи інакше залишається в Сполучених Штатах. Тобто це зрозуміло, і те, що там Сполучені Штати підтримують і продовжують політику консенсусної підтримки України, це цілком логічно. Зрозуміло, що республіканська партія зараз намагається робити все можливе, щоб так чи інакше ветувати або бути проти будь-якого рішення, яке приймає президент Джозеф Байден. Залежно від того, що він говорить, республіканці зараз, окрема частина цієї партії, проти цих рішень. Це цілком там логічно, тому що всі передбачають і розуміють, що вже незабаром, там, в наступному листопаді, вже будуть відбуватися президентські вибори. Тобто це один із таких елементів передвиборчої кампанії, яка вже, можна сказати, фізично почалась. Зрозуміло, що окрема частина республіканської партії, яка, на мою думку, є там радикально налаштованою в групі трампістів, вони так чи інакше не до кінця розподіляють там консенсусних думок щодо останньої фінансової допомоги там Україні, але велика кількість республіканців, розуміючи фактор зовнішніх ризиків і боротьби із безпекових питань, розуміє це і, тобто, і доводить там, ну, до відома всіх. Тому що ми пам'ятаємо, коли дуже багато засобів масової інформації, зокрема проросійських ЗМІ, наголошували про те, що якщо Джонсон буде обраний спікером Конгресу, що сталося, він буде не, ну, так надмінно і надалі продовжувати свою підтримку непохильну непідтримки України. Але цього не сталося, він підтримує Україну, він закликає до цього і республіканську партію, він дуже гарно провів перемовини з президентом Зеленським, тому я думаю, що ця риторика не відповідає дійсності. Але якщо брати до уваги ті організації, наприклад, Republicans for Ukraine, американську організацію 501-3, вона якраз таки дає оцінку республіканцям від шкали від 1 до 5. То до того, як Джонсон став спікером Конгресу, йому дали найнижчу оцінку щодо допомоги Україні. Але ми бачимо, що він свою позицію змінює, і це активно змінює також республіканська партія. Що стосується окремих сенаторів, як Тома Тіліса, як Роджерса, що стосується Ленкфорда, вони також продовжують риторику підтримки, наприклад, Україні, але зараз віддаючи інформаційну перевагу загрозам, які може нести Китай, зокрема Комуністична партія Китаю. Про це якраз таки напередодні на Parliamentary Intelligence Security Forum, який був організований конгресменами з республіканської партії, якраз таки наголошував. Віддавали перевагу більше цим зовнішньополітичній боротьбі там і проблемам, і загрозам, які може нести Китай і Іран. Тому побачимо, що буде далі. Слідкуємо за подіями. Ну і надалі повторюємо, що Україна залишається єдиним там, ну, важливим стратегічним партнером для Сполучених Штатів, незалежно від чи демократичної, чи республіканської партії. Нам варто і продовжувати вибудовувати гарні стосунки з обома партіями, тому що ми розуміємо, що так чи інакше вони і сенатори, і конгресмени надалі там перш за все ставлять, ну, свої внутрішньополітичні там питання, що стосуються республіканської партії, на перше місце. Це і безпекові питання, але не забуваючи про це підтримувати Україну. Тому ось так.
Ми з вами згадували про те, що, наприклад, коли ми говоримо про стосунки демократів і республіканців, на поверхні, наприклад, питання міграційної політики. Але ви правильно зауважили, що суть протистояння двох партій саме політичного сенсу. І в цьому аспекті, скажіть, будь ласка, враховуючи, що вона напружується дедалі більше до виборів президента Сполучених Штатів Америки, чи можемо ми зараз, ну, скажімо так, думати про те, що от пакетна допомога України, вона може зависнути в Конгресі навіть до листопада майбутнього року?
Зрозуміло, що такі, наприклад, стратегічні планування неоптимістичні, це ми називаємо зараз політичним реалізмом, вони цілком реальні, це зрозуміло, тому що, вважаючи там, ну, ті чи інші перепони, чому зараз це пакетне рішення не було прийнято. Зрозуміло, якщо б, наприклад, ці пакетні голосування голосувалися окремо стосовно питання Тихоокеанського регіону, що стосується Тайваню, що стосується і Ізраїлю, що стосується України окремо кордону, якщо б ці чотири питання голосувалися окремо, то дійсно, можливо, вже б давно прийняли питання стосовно допомоги Україні. Але цього немає, це є пакетне рішення, ну і зрештою ми маємо те, що маємо. Але слідкуємо за новинами, ще є декілька днів, щоб змінити повністю ті підходи, щоб отримати цю допомогу. Ну і побачимо, наскільки вдало провели перемовини, наскільки вдалим був візит уже втіленні цих результатів сьогодні-завтра.
Ну, ви вже згадали про цей епізод, про два епізоди поспіль, і я теж хочу ще уточнити. От у вівторок, 12 грудня, президент Володимир Зеленський провів зустріч в Сенаті і Палаті представників Конгресу США. Сторони позитивно оцінили результати переговорів, однак Зеленський заявив, що важливішими будуть результати, ніж запевнення на словах. І вже буквально на слідуючий день, 13 грудня, спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, відмовився підтримати заклик лідера демократів у Сенаті щодо продовження на тиждень роботи обох палат Конгресу з метою ухвалення додаткового фінансування перед Різдвом. Як ви вважаєте, ось такі дві події поспіль, вони пов'язані напряму з позицією Штатів до України, чи все ж таки не треба знаходити прямий зв'язок?
Ну, звісно, це внутрішньополітична боротьба двох політичних партій напередодні виборів. Зрозуміло, що кожна нам намагається зробити і поставити там свої власні інтереси на перше місце. Це і робить зараз республіканська партія, таким чином ставлячи там національну там ідею, боротьбу там і безпеку на перше місце, тому що, наприклад, під час заяв сенаторів говорили про велику загрозу там картелів нелегальної міграції, скільки людей нелегально потрапляє на територію Сполучених Штатів. Ми розуміємо, як з точки зору там демократичної партії, як до цього ставиться адміністрація Байдена, розуміємо, що абсолютно протилежна позиція що стосовно нелегальної міграції завжди була і є у республіканської партії. Тому ось так, тому ці внутрішньополітичне протистояння, воно і стало результатом того, що, на жаль, таки ми не маємо конкретних рішень стосовно виділення додаткових коштів України. Але я сподіваюся, що це питання буде вирішено найближчим часом, ну і воно буде активно проголосоване, зокрема підтримано Сенатом, а потім проголосовано Конгресом Сполучених Штатів. Зараз ми маємо реальну картину, залишилось небагато часу, ну і чекаємо результатів.
Ви поділяєте ту саму думку, яку і більшість наших спікерів за цією темою, що уряд України має спілкуватися з представниками обох партій в США, і з республіканцями, і з демократами. Але ну от ми бачимо візит навіть президента України Володимира Зеленського, ну фактичних поки що результатів не приніс. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є ще щось, що сьогодні український уряд може зробити для того, щоб все ж таки ну про наші інтереси не забували?
Ну, перш за все, дуже доволі правильним був підхід, що потрібно було давним-давно вже показати свою присутність окремо в кожному штаті, буцімто чи він є демократичний чи республіканський. Щось намагання таке було в нашій української там делегації серед народних депутатів, які відвідували і Аризону, і інші штати. Це було правильне рішення, але це потрібно було робити набагато раніше. Тобто з демократичної партії потрібно було працювати завжди, працювати в правильному руслі і намагатися доносити цю позицію. Не тільки там, зустрічаючись в Вашингтоні, а також їдучи на ті штати, де ці конгресмени були обрані. На жаль, таки це доволі Запізненням сталося. Зрозуміло, що зараз вже дуже важко щось змінювати і змінити майже нереально, тому що вже зрозуміло, що робота Конгресу вже закінчилась. Побачимо, що буде далі. Оцінку роботи з республіканської партії ми побачимо втіленнях в результати. Минулого року вона була набагато краще. Зрозуміло, що набагато позитивніше оцінювали виступ і дали можливість виступити президенту, зокрема в Конгресі. Побачимо, що буде далі. Зараз зрозуміло, що трішечки позиція змінилася. Ну і, звісно, ця позиція буде ще змінюватися ще більше з наближенням листопада наступного року, тобто місяця виборів президента Сполучених Штатів.
Пані Микола, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Микола Волківський, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.